Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. На Вінниччині від початку жовтня фіксуються випадки отруєння жителів області дикорослими грибами. У чому їх причини, які перші симптоми отруєння грибами, як їх уникнути та як запобігти можливим негативним наслідкам для здоров'я. Детальніше впродовж цього ефірного часу поговоримо з генеральним директором обласного центру контролю і профілактики хвороб Ігорем Матковським. Я вас вітаю, Ігорю Анатолійовичу, в студії Українського радіо Вінниці.
Вітаю.
Отже, яку ситуацію з кількістю випадків отруєнь маємо на, станом на цей час на Вінниччині? Якщо можна, проаналізуйте статистику ось таких випадків з попередніми періодами. Яку, власне, маємо динаміку або тенденцію?
Ну, якщо будемо говорити станом на сьогодні, то у нас двадцять шість випадків, в яких потерпіло від однієї до чотирьох людей, тобто загалом тридцять дев'ять людей. Але е, дуже неприємно, що з цих, серед цих тридцяти дев'яти людей е, семеро дітей, що, ну, взагалі для мене це категорично неприйнято, тому що дітям давати гриби, ну, категорично не можна по кількох причинах. І, на превеликий жаль, те, що ми вже маємо сьогодні одну сумну новину, а саме смерть сорокарічної жінки вже від отруєння грибів, яке відбулося кілька днів тому назад.
Це в якому районі?
Тобто це одному із районів, це Жмеринський район нашого Вінницького регіону. Якщо ми, ми так і утримуємо пальму першості серед регіонів України по отруєнням грибам, грибами, це. Крім того, ще хочу сказати і нагадати, що за весь минулий рік всього було зафіксовано на території Вінницької області вісім отруєнь, а у нас вісім людей, які постраждали. вісім було випадків і вісім людей, тобто всі випадки були по одній людині. То станом на сьогодні тридцять дев'ять, то в кілька разів збільшення ми з вами можемо порахувати. Ще одне. Хочу нагадати, що, ну, скажімо так, сполохи, да, якщо можна так висловитися, щодо отруєння грибів, вони були в двохтисячних роках, вони були в дві тисячі шістнадцятому році, де найбільша кількість була там сто шістдесят до, ну, і трохи більше випадків. Але, ну, дуже рідко відбувалися саме смертельні випадки. І що ще б я хотів би сказати, але якщо вже ми проаналізуємо сьогоднішній от перебіг цих всіх тенденцій, то я можу сказати, що напевно, все ж таки завдячуючи цьому інформаційному розголосу, я би навіть сказав, інформаційному галасу щодо цієї теми, щодо отруєння, щодо те, що відбувається з цим напрямком в нашому регіоні, то за останній тиждень от кількість лю- е, поки що випадків і людей зменшилося, але все одно вони відбуваються там день через день, але по одному випадку такі є. Звичайно, на цей фактор ще будуть обов'язково впливати. Е, е, сез- Сезон грибів, він ще у нас не в розпалі, він продовжується, да, буде впливати погодні умови, дощі, тепло, ну і таке інше.
Або приморозки.
Да, або приморозки, да. І ще одне, ще я б хотів би додати, що найбільша все одно кількість, е, якщо тридцять дев'ять випа- випадків по області, то із них двадцять дев'ять е, людей постраждалих саме в Могилів-Подільському е, регіоні.
В Могилі-Подільському найбільше.
Районі. Так.
І це та громада, той регіон Вінниччини, де найбільше зафіксовано.
Ну да, і тепліше, да, і тепліше, логічно.
Якщо, ну так, так, можливо, там дощі були, я не відстежувала.
Так.
А от ще, якщо взяти цілком в, загалом в Україні, скільки в нас всього, хоча б приблизна кількість відома?
А всього було, ну там станом там десь на е, кілька днів тому назад, там було е, постраждалих е, ну, до шістдесяти, да, і майже сорок це випадки з Вінницької області.
Це наші.
Да. Так що оце така е, ще.
Чи відомо, в якому стані сьогодні люди, які отруїлись?
Е, Ну, стан людей був абсолютно різний. Впритул до того, що, ну, по-перше, да, ми розуміємо, що одна жінка померла, але м, були, був, був у нас ще випадок, е, <clears throat> двоє ви- вісімнадцятирічних хлопців, да, а, знаходилися в реанімаційному відділенні в дуже важкому стані, але тим не менш, е, дякуючи лікарям в першу чергу і боженьки, да, вони вже виписані додому, ну, скажімо так, з о- одужанням.
Ви говорили вище, що дітям заборонено вживати від слова взагалі. Тут вже ніби хлопці дорослі, вісімнадцять років, але теж щось пішло не так.
Категорично. Е, Що, ну, а що саме пішло не так? Звичайно, ми аналізуємо, розслідуємо кожен випадок, тобто ми е, маємо розуміти, да, що люди вживають, які причини отруєння, і чи це все ж таки отруєння пов'язано з можливими е, е, отрутою від грибів, да, або, ну, скажімо так, е, проблемами або невірним приготуванням е, їстівних грибів. Да. Але, е, наприклад, в цьому випадку, то тут склалося все, а саме умовно їстівні гриби, які звуться маремухи, тобто, знову ж таки, я говорю, умовно їстівні, тобто або можемо е, перекласти умовно отруйні гриби, і е, їх нагодувала е, мати цими грибами. Ну, тобто, м, ну, ми знаємо всі, що таке мар- е, маремухи.
Ну, сумніваєшся, не бери або взагалі не бери.
Від слова зовсім.
Якими є перші симптоми або ознаки отруєння грибами, як потрібно діяти тим, хто або сам потрапив в таку ситуацію, але якщо він ще в свідомості, що йому робити, або якщо, ну, власне, хтось став свідком.
Оскільки е, е, отрути від різних грибів, вона трохи різна, да? Тобто є потенційно смертельні, є суто смертельні, да? Є, скажімо так, не смертельні е, отрути, які потрапляють, тобто це залежить від ще і від грибів, і це в мене є там це цілий перелік цих отрут, які можуть бути. Да? Альфа, а, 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 аманітін, який може знаходитися в, в зеленому мухоморі. Ореланін – це павутинник, да? Це монометил, гідралазин – це в строчках, ерготамін – це ріжки, да? Тобто це, це я зараз тільки перерахував смертельні отрути. Є отрути, які там психоактивні, мусимол, псилобіцин, псилоцин і таке інше. Да? Тобто і від цієї отрути, звичайно, і буде залежати клініка, да? Тобто ознаки, які будуть проявлятися у людей, яких це сталося. Але все одно переважно, переважна кількість ознак, вона е, типова, і це те, те, що було типово для е, нашого регіону.
Якщо гриби... Угу, угу.
А саме це слабкість, біль в животі, тошнота, блювота, пронос. Да. А у деяких, от там, де вже додавалися якісь психогенні, то додавалися ще і галюцинації.
Супер. І гриби отруєні, тобто зовсім не, не їстівні, вони ж не ростуть або ростуть абсолютно окремо.
Так, да.
Якщо біля них ростуть їстівні, вони якимось чином можуть перебирати на себе?
Їстівні. Звичайно, отруту можуть, е, да, і тому, то, якщо в радіусі там кілька метрів ви бачите, що є якісь, е, е, ну, не умовно, а реально отруйні гриби, то в цій зоні не можна збирати навіть їстівні гриби. Категорично не можна, тому що по грибницям е, і може оця отрута е, бути і в їстівних грибах. Що ви ще, от те, що ви запитали, що ще, що одразу потрібно робити, да, якщо ви запідозрили, да, людина пов'язала а, свій оцей нездоровий стан з можливим отруєнням грибами, то тут якби потрібно зробити е, якомога швидше дві дії.
Угу.
Перше, це, звичайно, а, або викликати сімейного лікаря, або ще краще меди-, е, працівників екстреної медичної допомоги, да, тобто те, що ми звикли назвати лікарів швидкої допомоги. І якщо не дуже довгий час минув від вживання грибів, то і, звичайно, викликати в себе блювоту, а саме випити там півтора-два літра простої води вареної, да, і викликати рвоту в себе. Оце, оце єдині кроки, які, тобто якщо ще є залишки грибів, а з ними і залишки можливої отрути, оце дві дії, які потрібно зробити.
Мені здається, людина, яка вживала гриби і вживає, вона психосоматично має одразу почати сумніватися, що вона їла абсолютно їстівні гриби, і, ну, хто його знає.
Да, звичайно. Да, звичайно.
Ось представник...
Тобто це, це те, що ми з вами говоримо, критичне мислення.
Угу. Ну так, так. Представник Держпродспоживслужби, зокрема перший заступник начальника головного управління відомства на Вінниччині Олександр Сорочан. От він, я зараз процитую, що він зазначив.
Гриби не є продуктом першої необхідності, громадяни люблять їх за смакові якості, однак гриби дуже важкі для травної системи, тож не варто їх давати і дітям до дванадцяти років, та й старшим також необхідно з обережністю споживати дикорослі гриби. Чи ви приєднуєтесь до такої думки?
Да, звичайно, тому то якби і існують дві причини, е, чому можна або не можна е, вживати гриби. Да? Тобто, крім одного, це сплутати або, не дай Боже, вжити е, свідомо отруйні гриби, це одна причина. І друга причина в зв'язку з тим, що травна система будь-якої людини, вона індивідуальна, і чи зможе, чи не зможе перетравити. Да? А саме, чи будуть вироблятися ті речовини, які будуть розщеплювати ці гриби. От і все. І тому то, і тому то така сувора заборона щодо дітей. А і тому то їх навіть треба, ну, скажімо так, знайомити, не привчати, да, а знайомити з грибами дуже в таких мікродозах, да, і як це, тому що може бути ще просто індивідуальна непереносимість, да, до грибів і все. І цьому треба ставити крапку тоді.
Чи, чи відслідковували, ну, ви, в яких випадків більше, коли людина труїться абсолютно неїстівними отруйними грибами, або саме від неправильного приготування, чи яка там?
А, ви знаєте, якраз, ну, оскільки не всі люди, ну, давайте так, говорять правду, да.
Ага.
А чому? Тому що ж всі ж хочуть виглядати краще, розумієте?
Угу.
І навіть вже в таких випадках, як отруєння грибами. І тому, звичайно, дуже важко говорити, да, і проаналізувати, що передує. Але тим не менш, ми все одно якусь аналітику намагаємось робити. Ну, наприклад, давайте я вам зачитаю список грибів, які вживалися, да? Тобто список, який, як я говорю, я собі на голову навіть одягти не можу, да?
Угу.
Але тим не менш. Вживали опеньки, сироїжки, білі, лисички, козарики, рядовки, підсливки, печериці, гливи, дощовики, маслюки, майський гриб, маремухи, синюхи та саме, а тепер та саме ключове, та суміш з різних невідомих дикорослих грибів. Ну це взагалі, ну люди, ну що, як це говориться, що, що відбувається?
Не зрозуміла, що, але з'їла.
Да, але з'їм, да, і це, і це ж ми маємо врахувати, що, ну, реально те, що ми можемо всі говорити, ну, немає сьогодні голодних людей, які, для, для яких це єдиний вихід із якоїсь взагалі складної життєвої ситуації.
От я зрозуміла, що більше не користі у вживанні грибів, а от користь. Чи є загалом користь від, ну, що в них є такого?
Звичайно, є. Звичайно, є користь, да, і тому то, да, в промислових масштабах, ну, вирощуються гриби, гриби, які, по-перше, дозволені, які більш-менш е, перетравлюються легше нашою травною системою, е, з одного боку, і з іншого боку, які, але які проходять е, санітарний контроль, да, щодо збуту, і щодо вирощування і таке інше.
Угу.
От, але безпосередня користь – це, звичайно, рослинний білок, це, звичайно, якщо гарно приготувати, це насолода. Да. Так що все є, є користь, але, ви знаєте, головна міра в усьому, да, і в тому числі і в вживанні грибів, і це все одно має бути якась, ну, культура, культура правильності цього процесу. І в тому числі, да, і ще те, що ми, знову ж таки, ми проаналізували, і ще те, що ви запитували, е, е, приготування.
Угу.
Да, приготування, знову ж таки, це все те, що ми з епідрозслідувань і спілкування з нашими е, постраждалими людьми. Знову ж таки, більшість людей невірно готовлять, е, приготовлюють гриби. Даже якщо ми можемо брати е, їстівні е, або, ну, скажімо так, умовно їстівні, все, все одно є стандартні процедури приготування грибів. А саме, це вони мають варитися двічі в різних водах. Да? Тобто перший раз прокип'ятили, злили все повністю, промили, а після цього починаємо варити гриби мінімум п'ятнадцять хвилин кипячіння. І тільки після цього, да, коли ми знову е, злили цю воду, е, окроп і е, цей самий промили, тільки після цього ми починаємо готувати е, їжу.
Ну, треба з розумом підходити до, до, до всього.
Звичайно.
Власне, а печериці, ну, випадків отруєнь, ну, я не, не, ніде не бачила, не читала про це. Можуть бути?
Тут, тут в мене є, печериці є теж, да, в цьому переліку.
Угу.
Ви розумієте, формально це ж, знову ж таки, ми гово-, повідомлення поступає, що це отруєння, наприклад, печерицями, в тому числі. Але ж знову ж таки, чи це методика приготування була, і це і, і чи це просто а, те, що невірно, неможливість перетравити ці гриби в зв'язку з невірним приготуванням, або чи ці печериці е, могли бути в, вкупі, вкупі з іншими грибами, да?
Невідомо, де росли. Угу.
Ще одне суміш з іншими грибами. І, звичайно, якщо вони росли, тобто ще і місця збору ми чітко маємо пам'ятати, де можна, а де не можна збирати гриби. Знову ж таки, і е, е, ці питання ми відслідковуємо, тобто е, з одного боку ми можемо говорити про ліс, але з іншого боку, да, не можна категорично збирати, навіть якщо це ліс, але якщо е, поряд знаходиться швидкісна траса. Да, значить, ми тут одразу по замовчуванню можемо говорити про те, що будуть обов'язково в грибах е, е, важкі метали, да, які в себе все вбирають як губки. Це, звичайно, не дай Боже, зона радіаційного забруднення. І, звичайно, це поряд якісь шкідливі підприємства. І, звичайно, якщо це як поряд якісь смітники, і навіть впритул до того ж, навіть якщо не організоване, а стихійне, значить, треба е, брати е, до, якусь відстань від цих місць збору грибів.
Ну, тобто і контроль від, наприклад, Держпродспоживслужби, які мають перевіряти і ринки, і стихійні ринки.
Звичайно, перевіряються, да.
Власне, журналісти Суспільної Вінниці робили сюжет, сюжет щодо випадків отруєнь дикорослими грибами саме в Могилів-Подільському районі. Спілкувалися з людьми, які потрапили в лікарні із симптомами отруєння. Одні розповідали, що збирали їх самі, інші купували у випадкових продавців саме при дорогах на стихійних ринках. І от з цього приводу маємо наступну інформацію. На виконання доручення керівника Головного управління Держпродспоживслужби Вінниччини Андрія Якимчука щодо недопущення погіршення санітарно-епідемічної ситуації на підконтрольній території, а саме попередження отруєнь людей дикорослими грибами, спеціалістами відділу держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Могилів-Подільського районного управління Держпродспоживслужби Вінницької області, значить, провели обстеження місць торгівлі харчовими продуктами. В ході заходу виявили торгівлю дикорослими грибами без відповідних супроводжуючих документів, реалізацію котрих було припинено. Сподіваюся, що припинено. Проведено роз'яснювальні бесіди та вручені листи операторам ринку щодо посилення контролю за дотриманням чинного законодавства. Ну, тобто відбувалося це восьмого десятого, восьмого жовтня цього року, тобто до того, як люди потрапили в лікарню. Ви говорите, що зараз нарешті вже прислухались і оця кількість випадків вже зменшується.
Зменшились, да.
Але на початку, виходить, то не дуже і прислухались.
Так.
Я не знаю, як ще роб... що, що ми можемо робити як ЗМІ, що ви можете як фахівці робити для того, щоб ну, люди просто стали обережніші. Не той час, коли варто ще себе піддавати таким небезпекам.
Ну, що я можу сказати? Ви знаєте, я сподіваюся, що і в тому числі наша з вами розмова, це теж буде краплинка, в, <laughs> щоб додати трохи розуму тим людям, які все ж таки, ну, поводять себе вкрай необережно по відношенню до грибів.
Отже, можемо лише закликати людей берегти себе.
Так, звичайно.
Ну, власне, грибний сезон у розпалі, саме від вас, від нас залежить і наше здоров'я, шановні любителі дикорослих грибів, принаймні до того, як ви потрапите в руки лікарів, які рятуватимуть ваше життя.
Так.
Програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про випадки отруєння дикорослими грибами на Вінниччині, про причини і про те, як їм запобігти. Гостем студії був генеральний директор обласного центру контролю і профілактики хвороб Ігор Матковський. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.